Продовжуємо випуск. Розвиток соціальної інфраструктури – пріоритетне завдання для чинної влади. Про це заявив народний депутат Юрій Соловей. Із робочою поїздкою обранець відвідав освітні та медичні заклади Снятинського та Косівського районів, фінансування яких передбачається з державного бюджету. Скільки коштів і на що саме планують виділити, дивіться в наступному сюжеті.
Після відкриття трьох дошкільних закладів у Снятинському та Косівському районах народний депутат Юрій Соловей і надалі вирішує проблеми свого виборчого округу. Школа номер один у Косові, споруді понад сорок років. Приміщення потребує серйозного ремонту через тріщину у капітальній стіні. Тут побоюються, у будь-який момент вона може обвалитися.
На сьогоднішній день ми маємо справді аварійний стан будівлі. Руйнується ліва стіна трьохповерхового корпусу, підвальне приміщення постійно затоплюється. Намагаємося всіма силами спільно батьківський комітет, педагогічний комітет, управлінська сторона вирішити ці проблемні питання. Але внаслідок браку коштів це неможливо.
Місцеві депутати погодилися на співфінансування ремонту школи, аби одержати кошти із фонду регіонального розвитку. Цей шлях уже пройшли у другій школі Косова. Тут із держбюджету виділять три мільйони гривень на добудову нової спортивної зали із санвузлами та роздягальнею.
У нас у державному бюджеті є цільова програма Державний фонд регіонального розвитку. І ми сьогодні спільними зусиллями робимо як місцева громада, так і я як народний депутат, для того, щоб зробити все можливе, щоб цього року одна з найбільших шкіл Косівського району отримала новий спортзал, який буде однозначно сприяти розвитку діток, які вчаться в цій школі.
У селі Толуків Снятинського району громада будує дошкільний заклад на сімдесят п'ять місць. Для завершення проекту потрібно ще понад мільйон гривень. За сприяння нардепа дитсадок невдовзі прийматиме юних вихованців.
Зараз будівництво перебуває, завершаємо такі самі основні роботи, це покрівлю, вимурували вже, перестінки поклали ми вже в кімнатах. Це є фінансу-, капітальне фінансування зараз. В минулому році нам було виділено мільйон сто сорок тисяч, з бюджету сільської ради було виділено сімсот п'ятдесят тисяч. На даний час проводяться роботи до його завершення.
Чимало зусиль потрібно докласти, аби довести до ладу Снятинську центральну райлікарню. Тут необхідно ремонтувати покрівлю, саму будівлю треба утеплювати та замінювати систему опалення. А ще і діагностична апаратура вичерпала свій ресурс.
З відсутністю фінансування і недофінансування так, центральних районних лікарень, особливо виникає велика проблема – це забезпечення матеріально-технічної бази. На даний момент, якщо взяти в нашій лікарні, вийшло з ладу три У З Д-апарати, що дуже стало проблемним для огляду наших жителів Снятинського району.
Юрій Соловей каже, уже звернувся до уряду із офіційним запитом, аби медичній установі із фонду регіонального розвитку виділили три мільйони гривень, ще два для Верховинської школи.
Належна інфраструктура для обслуговування людей – це одне з ключових питань, чим повинна займатися влада будь-яких рівнів. Це і освітянські заклади, і медичні заклади, для того, щоб люди відчували, що є нормальні сервісні структури, які дають можливість людям обслуговуватись, дітям ходити до школи, нормально вчитися, пацієнтам отримувати нормальні медичні послуги. Тому реконструкція і реалізація заходів, спрямованих на підвищення, скажімо так, рівня надання медичних послуг, це є одне з ключових.
Народний депутат каже, найближчим часом уряд видасть необхідну постанову, аби вже улітку розпочалися роботи на соціально важливих об'єктах.